Доброго здоров'я всім! Ось хочу показати коротке відео, як я саджаю сіянця, які були перед цим у великих пакетах 20 дно, 20 на 20 і висоту 50 см. Значить, викопав відповідну яму, заправив її водою з вечора. От. Далі присипав ґрунтосуміш, яка потрібна, ну, яка у вас там є. Ставив туди цей пакет з саджанцем, виміряв висоту, щоб співпало з ґрунтом. Далі виставив назад цей саджанець у пакеті і відрізав по колу дно. Саме дно, ось лежить кусок. Далі взяв зверху одною рукою за пакет, другою за дно, поставив в яму, обкидав з трьох сторін ґрунтом. Далі цю сторону в мене вона залишилася, ось видно шов. Я розрізав пакет ножем і акуратненько витягнув уверх сам, значить, пакет. Ось так розрізаний пакет, ось дно. І виходить, що, значить, цей саджанець і його земляний ком абсолютно не тронутий. Тобто він отак от стоїть, перекиданий з трьох сторін. Далі розгорнув на четверту, зараз ще полю, досиплю, знов полю. І все, посадка готова. Земляний ком не тронутий, рослина як от без стресу буде пересаджена. Навколо цього діла я вистрою ось таку будку із затіняючою сіткою. От. І так вона буде в мене рости. Це метр на метр на метр і метр 80 вверх, десь біля пів метру забито в землю. Зверху з'єднано метр на метр. І сітка 2 метри висотою і 3 метри в довжину. Зверху ще 20 см загорнуто. Ось такі я роблю штуки. Це я зроблю на виріст. І ще низ загострив я сокирою і пів метра обробив антисептиком від грибка. Тому що був досвід, що за один рік мої старі ось такі конструкції, вони погнили от в цих місцях, де трубки. Оце тут була стара конструкція, вони за рік буквально погнили. От. Через то я почав обробляти. Ну і це десь на 2-3 роки повинна бути така конструкція, доки рослинка виросте. Все, гарних врожаїв і міцних саджанців.